Сьогодні одинадцяте березня, субота. За мить почуємо Євангеліє про молитву та служіння Ісуса. Відкриймо наші серця, щоб Слово Боже діяло у них, розпалювало прагнення перебувати з Отцем та трудитися у Його Царстві. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу пішов Ісус на самоту і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, найшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він відповів їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. Прийшов до нього прокажений, благав його та, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Змилосердився Ісус і простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і він став чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди, нікому не кажи нічого, але йди та покажися священникові, і принеси за твоє очищення, що велів був Мойсей, їм на свідоцтво».
Сьогодні Боже Слово пропонує нам бути з Ісусом на молитві. Ісус перебуває з Отцем на самоті. Можливо, у тебе теж з'являється таке прагнення тиші і самотності, щоб могти перебувати з Богом серед клопотів та життєвої гонитви. Слово сьогодні пропонує піти за таким делікатним прагненням серця – перебувати на самоті з Отцем. Прислухайся, що Отець говорить до тебе. Відчуй його близькість, підтримку та насолоджуйся тим, що і ти є його улюбленим дитям. Хоча Ісус шукає самотності, щоб перебувати з Отцем, але учні шукають Його, і інші люди теж. Здавалося б, дещо дивна поведінка Ісуса з точки зору сучасних людей, які часто роблять собі піар, щоб перебувати у центрі уваги. Люди використовують такі нагоди, щоб заявити світу про себе. Ісус натомість уникає цього. Не шукає людської уваги, прив'язаності, вдячності для себе. Не використовує слабкості людей, щоб ефективніше проголошувати своє вчення. Іде в інше місце, туди, де його ще не знають. Місія проголошення Царства Божого супроводжується різними знаками та чудами. Сьогодні Слово Боже нам відкриває образ прокаженого.
Дивна його постава. З однієї сторони прагнення бути зціленим, а з іншої ніби і певна згода на проказу та усі наслідки, які випливають із неї. Прийшов до нього прокажений, благав його та, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Він звертається покірно до Ісуса: «Якщо хочеш». Прокажений вчить нас глибокої істини, смиренно просити та уповати на Боже милосердя.
Одного разу пішов Ісус на самоту і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, найшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він відповів їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. Прийшов до нього прокажений, благав його та, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Змилосердився Ісус і простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і він став чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди, нікому не кажи нічого, але йди та покажися священникові, і принеси за твоє очищення, що велів був Мойсей, їм на свідоцтво».
Проси Господа, щоб зміцнював у тобі прагнення перебувати з Ним, навчав покірної та витривалої молитви. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.